Служба безпеки продовжує комплексні заходи щодо викриття та документування військових злочинів, скоєних окупаційними угрупованнями Російської Федерації. Внаслідок слідчих дій викрито ще одного російського військового на вбивстві мирного жителя Київської області під час тимчасової окупації регіону на початку березня цього року. Він спільно з іншими військовослужбовцями російської армії з автомата розстріляв легковий автомобіль на трасі поблизу селища Бучанського району. Внаслідок обстрілу водій авто загинув на місці. Щоб приховати злочин, російський фашист спільно товаришами по службі закопали тіло потерпілого в лісі. У вересні зловмисника затримали українські військові під час бойового зіткнення на Херсонському напрямку. Співробітники Служби безпеки України під час допиту російського десантника та інших слідчих дій встановили та довели причетність затриманого до скоєння злочину та отримали інформацію про місцезнаходження загиблого тіло, яке згумовано та передано на медичну експертизу. Встановлено, що вбивця є контрактником одного з підрозділів триста тридцять один парашутно-десантного полку дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії з ер еф. За даними слідства, у дві тисячі дев'ятнадцятому році він брав активну участь у бойових діях на території Сирії. На початку повномасштабного вторгнення в Україну зловмисник входив до складу окупаційного угруповання, який намагався захопити Київську область. Крім того, в ході досудового розслідування співробітники Служби безпеки України отримали додаткову інформацію про численні злочини учасників цього підрозділу. Серед зібраних матеріалів факти ворожих обстрілів літнім будинкам місцевих жителів, їх пограбування та вбивство. Слідчі Служби безпеки повідомили полоненому окупанту про підозру за статтею про порушення законів та звичаїв війни Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Продовжується системна робота зі збору доказової бази та притягнення до відповідальності всіх винних. Дякую за перегляд.